Заберіть мікрофон, він вам тут заважає. Фіксується процедура вирішення спору.
Мені звук потрібен.
Підприємство ТОВ «Строймастер» є власником під'їзної залізничної колії на сто відсотків. І е, документами і поясненнями, які ми дали щодо історії набуття даного е, об'єкту, і е, довідка про балансову вартість, яка залучається до, я прошу, щоб залучили до матеріалів справи, е, підтверджує, що дане підприємство є власником з дві тисячі дев'ятого року майна і жодним чином його не відчужувало. І більш того, і попередник його жодним чином не відчужував дане майно. У нас є довідка з матеріалів кримінальної справи, яка відкрита з даного факту, який, який стверджується, що ні керівник теперішній, ні попередні керівники підприємства, які володіли і в якій власності перебувала залізнична колія, жодним чином не відчужували ні частину, ні цілу під'їзну залізничну колію. Таким чином, підприємство-власник навіть не знало про те, що сім років тому була укладена біржова угода щодо майна, яке перебуває в його власності.
В судовому засіданні присядьте, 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 присядьте.
Чим я вам заважаю? На якій підставі? Я тримаю мікрофон.
Складно було навіть уявити, що з'являться бажаючі викрасти частину підприємства. Так само, якби хтось завтра почав розбирати стіну заводу. В біржовій угоді не зазначено адресу нерухомого майна, яке відчужується. Що ми вважаємо ще є додатковим аргументом до недійсності даного правочину. Крім того, жодним чином не описується земельна ділянка, на якій він знаходиться. Я вже не кажу про кадастровий номер, а жодного опису земельної ділянки і прав на неї при укладанні договору біржової угоди немає. І крім того, знову ж таки, після укладення даної угоди не відбулася реєстрація в Б Т І, як того вимагає законодавство, відповідно, діюче в дві тисячі дев'ятому році. Де знаходиться об'єкт, за якою адресою, який ви придбали?
Ну, а, е, в біржовій угоді відсутня адреса, є тільки пос- е, посилання на що е, це є зал- е, на термін. Це залізнична під'їзна колія при станції Старокостянтинів один.
Відповідайте.
Щодо м, точної адреси, то в біржовій угоді вона не зазначалася.
А де в технічному паспорті адреса? Я, а я от не бачу, де. Давайте якось.
Немає, та, ваша честь, немає в технічному паспорті, немає зазначення.
Я не бачу в паспорті посилання на будь-яку вулицю.
В паспорті.
Написано, що при станції Староконстантинів, от її початок, станція Староконстантинів пішла. Дивлюся вулиці.
Під'їзна Староконстантинський держлісгосп пішла сюди.
Ну, потрібно письмово чи Що зараз відбувається з цим заводом вашим? Там якесь виробництво.
Ми виготовляємо металоконструкції та мобільні модульні будівлі. І маємо можливість ремонтувати в тому числі важку техніку для потреби армії.
Було заявлено іншою стороною клопотання про витребування банкрутської справи. Ваша думка?
І що відповідач два, його представник безпосередньо знайомився з матеріалами справи е, в суді. Е, і це лише спроба затягнути час. Е, витребовувати е, документ, справу в суді для того, щоб е, встигнути сховати те майно, яке вони незаконно забрали.